І всім привіт, з вами Problueplayer, відеоконференція номер 36 "Парлені світи", і ми розпочнемо. Добре, можна почати з того, що в Трійні пригоди не появитися паралельні світи. Наприклад, це, ну, перші паралельні, ну, світи, там його дуже є багато. В самому серіалі десь 54 штуки. Десь так. І в першому паралельному світу там може бути поміняно з сторонам, хто добрий, хто злий, ну це типічно. Але і ще є будуть ще інші такі паралельні світи, де, ну, героїв або щось йому сталося щось погане, або вони програли, або виграли. Ну, десь подібно. Або десь в одному паралельному світі, або вони виглядають як по-іншому десь. Наприклад, або, ну, виглядають в якомусь іншому стилі. Десь так. Це я якби взяти Трійні пригоди дуже пов'язане з пригоди, але там в кожному паралельному світу там стало ще багато чого іншого. Іншому паралельному світу може до того, вони хтось міг навіть померти. Ну, а це самому іншому справжньому паралельному світу це не сталося, тому що там воно це сталося, тому що там, як вони там, коли вони там буде іменно подовж часу, то якби клонуються ті паралельні світи, і стається дуже багато іменно паралельних світів в Трійні пригоди. Десь так. І як сказати, то інше. Самі так в паралельних світах все може бути все по-іншому, ну, інші вигляди, наприклад, або вони будуть виглядати в 2D, ну, такі паралельні, ну, світу, де вони просто виглядають як, ну, як на постері, ну, завжди як на постері Трійні пригоди, як бачили. Або вони будуть виглядати як звірі, ну, це як потрібно. Ну, це не як добре, це щось інше, як вони будуть справді виглядати на звірів. І про те можна ще сказати, про те, що, ну як сказати по-інше, іменно, що буде відбуватися з іншими. В паралельних світах, наприклад, це буде іменно, вони будуть клонуватись, коли вони будуть подорожувати в часі. Наприклад, вони коли захочуть допустити якоїсь смерті, ну і потім вони будуть склонюватися. Ці тільки ці паралельні світи, вони, якби цей, ну, він буде мертвий. Таке теж буде в Трійні пригоди. Що ви, якби ці паралельні світи можна, ну, відправитись. Ну, там буде спеціальний портал, який буде на тому, що вони зможуть туди відправитись. Тому паралельний світ неможливо видалити, тому він хоче іменно назавжди, але вони просто іменно говорять, клонує, і вони сам клонуються. Після того, що вони сталося, ну, тому що як то вони щось погано зробили, це клонується, клонується. І є дуже багато паралельних світів, і, як сказати, але Як сказати іменно по-іншому, то в тих інших паралельних світах, наприклад, як взяти Herobrin, ну, Herobrin там я, наприклад, якби іменно помер би в тому паралельному іншому світі. Якби взяти Exeloit, то він, ну, він там був би все рівно був добрим, як взяти інший паралельний світ. Ну, є такий паралельний світ, де якби іменно все сталося по-іншому, наприклад. Або вони десь програли, або перемогли. Там є навіть паралельний світ, який пов'язаний того, що навіть Астрат навіть не помер, або там є навіть такий паралельний світ, де, ну, якби по Астрат помінявся місцями, ну, розумієте, як це все сталося. Ну, як дивився хтось фінал другого сезону, то краще подивіться, як ви нічого не розумієте, що з ним там сталося з Астратом. Але ні. Ну, якби в тих паралельних світах все якби можливо, якби на все не може бути, що можливо, ну, що сталося якби раніше, то в цих паралельних світах може сталося що по-іншому, як і сталося тоді. Ну, якби сталося все по-іншому, як вони там перемогли десь, ну, наче вони там в іншому паралельному світі десь програли. Ну, як сказати, але, як сказати, ну, якби, тому навіть є паралельний світ, де якби Незер, якби добрий є. Ну, якби не став вимірюванням зовсім. Є такий навіть паралельний світ, тому що, як повторювати, є от такий світ, де вони точно якби не стали іменно поганими. І ці паралельні світи будуть показані в самому серіалі десь в третьому, четвертому сезоні, або навіть в п'ятому, шостому сезоні, як це буде можливо їх показати. На, у тих кожному паралельному світі може стати і багато чого іншого. Навіть таке можливо, що навіть Exeloit міг навіть зрадити Незер. Таке теж таке могло статися в тому паралельному світі. Як вони там вже вони щось персонажі там щось роблять, того. Вони щось не совершають якусь смерть, або ж там щось, якусь подію просто знищують. Та подія, яку вони допустили, яка ще була, вона клонірується і появляється якийсь того паралельний світ. Ну, це появляється з кожного, хто використовує іменно якби час, тому що він клонірується і появляється інші багато паралельних світів. Ну, хто використовує дуже часто магію, то їх буде дуже багато. Трійні пригоди вони теж будуть використовувати, вони будуть клонуватись. І це якби можливо, якби в самому серіалі це буде ставатись не перший раз, це буде десь 10 раз або 15 навіть. Що буде появи такі, вони будуть це використовувати. Може, там хтось або з кимось там щось трапиться, чи щось іменно там. Вони там щось цього зроблять, щось погане, вони попробують це не допустити, там таке теж буде. І воно буде клонуватись, тільки всі паралельні світи світу там буде це сталося, що вони вже якби не допустили. От мовою часу.
Так, вони зможуть іменно до самого часу подорожувати, ну і будуть створити інші паралельні світи. Це я кажу вам точно і думаю, що дивно вже закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім до побачення, всім goodbye!